У комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі Рівненської АЕС секція греко-римської боротьби вже багато років виховує міцних, витривалих і дисциплінованих спортсменів. У своїх вихованцях тренери-викладачі формують не лише фізичну силу, а й загартовують характер. Тож цьогоріч шестеро юних борців КДЮСШ РАЕС – Артем Троцюк, Назар Босюк, Георгій Дулько, Арсен Котік, Іван Поздняков та Денис Дзюба взяли участь у престижному всеукраїнському турнірі з греко-римської боротьби на призи ППО АТ «НАЕК «Енергоатом» «Кубок Енергоатома-2025», який відбувся в місті Південноукраїнськ, де показали чудові результати.
Тренуємо завжди ото з такого з меншого віку. Акробатика, гімнастика, пригати, кувиркатися, такі обов'язково вправи. Все по чуть-чуть. Так як в школі ми і в Сарни їздили, і в Костопіль вже трошки на змаганнях участвували, то я вже просто вже знав, що вони готові на Південноукраїнськ їхати. Це такі самосильніші хлопці.
Вже 9 років сумлінно займається греко-римською боротьбою вихованець спортивної школи та бронзовий призер всеукраїнського турніру у ваговій категорії до 48 кілограмів Назар Босюк. Зізнається, що обрав такий вид спорту не випадково. Його привабили краса, сила й техніка цього єдиноборства. Хлопець не зупиняється на досягнутому, адже саме підтримка та віра наставника допомагають йому рухатися вперед.
Я вирішив займатися, тому що я подумав, що можна навчитися багато прийомів, можна покращити свою фізичну форму. У нас дуже хороший тренер, показує нам добре прийоми, вчить, ну і він веселий. Приємні емоції, оскільки я досяг певного рівня для себе і думаю, що далі буду працювати, щоб досягти більших цілей, ну і кращі місця на таких змаганнях.
Срібло у ваговій категорії до 28 кілограмів виборов юний спортсмен КДЮСШ РАЕС Артем Троцюк. Завдяки професійним порадам тренера і духу єдності зі своєю командою він зміг вийти на новий рівень власних спортивних досягнень, тож продовжуватиме наполегливо тренуватися, щоб підкорювати ще більше вершин на своєму шляху.
Для мене це дуже велике досягнення в моїй кар'єрі борця. Надалі я буду ще дужче і дужче тренуватися і досягати нових цілей. Я хотів би ще подякувати тренеру за те, що навчив мене цього спорту, своїй команді, яка підтримувала мене, розминала перед схватками і була тільки за мене.
Спортсмени комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Рівненської АЕС отримали безліч гарних вражень про всеукраїнський турнір і задоволені, що мали нагоду стати учасниками таких престижних змагань.
Турнір дуже гарний був і зрілий, дуже багато команд було, 160 учасників, на гарному рівні вони провели. Дякую нашому керівництву, бо нам сприяли для виїзду На Південноукраїнськ.
Також учасники турніру висловили вдячність ЗСУ за надійний захист нашої батьківщини і можливість відбутися такій важливій події, яка зібрала разом спортсменів-борців з 20 міст України.
За допомогою них ми змогли провести ці змагання. Я їм дуже вдячний за те, що вони змогли подарувати мені такі емоції.
Тренер-викладач секції греко-римської боротьби КДЮСШ РАЕС Василь Корнілов щиро пишається своїми вихованцями. Він бачить їхню наполегливість, характер та прагнення щодня ставати кращими. Тож наставник впевнений, що завдяки сумлінній праці над собою і чітко окресленим для себе цілям його юні борці зможуть досягти ще більше вершин та втілити всі свої спортивні мрії.
Хлопці гарно боролися. Я пишаюся своїми дітьми, вихованцями. Вони дуже хороші, трудолюбиві, знають ціль свою, бо кажу, якщо у вас є ціль, то ви обов'язково її доб'єтесь.
Альона Грищук, Андрій Затірка, УІТА ЗГ РАЕС.